Всім привіт! У нас сьогодні шосте число та сорок перший деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Ось така сьогодні погодка, досить кайфова. Басейн уже готовий, чекає мене. Давайте покажу вам температурочку. Ова. Ось така температурка. Це десь сімнадцять під вісімнадцять градусів. От. Ось така водичка. Трошечки мул позабирав уже. Більш чистіше є, звісно, осад, але не критичний. <clears throat> Ну що, ставлю вас на штативчик і погнали занурюватися.
Ось такий от деньочок у нас получається. Получився, сорок перший. Нагадую, це вже, блін, це нічого собі. Буду казати там такий-то деньочок і буду теж казати, нічого собі. Водичка достатньо холодна, прям от ноги, руки круте. Ще вроді там сімнадцять градусів, але достатньо, достатньо відчувається. Ну що, всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому деньочку. Маю надію. <laughs>